Всім привіт-привіт, всім доброго, доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні прийде до мене після обіду, після школи внук, і думаю, треба спекти йому якогось печива, тому що купила в магазині пряники, він каже, а я не люблю пряники. І така думаю, треба зараз швиденько таке пісочне печиво. І запрошую вас подивитися цей рецепт, він дуже швидкий. Якраз у мене ще поки що немає світла, але повинні ось-ось дати. Так що за 5 хвилин замішуємо тісто і якраз дадуть нам світло, і я його випечу. Поїхали! Для цього рецепта мені треба 100 грам м'якого масла, ванілька, сіль для смаку, чайна ложечка розпушувача, 80 грам цукру, 250 приблизно грам борошна і одне яйце. Все, поїхали замішувати тісто. 100 грам м'якого масла в мисочку. Додаємо сюди 80 грам цукру. І нам треба це все гарненько перемішати, щоб цукор поєднався разом з маслом. Ну от, цукор у нас вже розтертий з маслом. Ми тепер сюди, о, якраз світло включили, додаємо сюди яйце. І треба нам все, о, впало, і треба нам все гарненько перемішати це все. Все гарненько перемішано. Тепер сюди додаємо для балансу смаку трошки солі, трошки ваніліну, або можете додати чайну ложечку ванільного цукру. І додаємо чайну ложечку розпушувача. І також висипаємо сюди борошно 250 грам. Все це перемішуємо і замішуємо тісто. Зразу включаю духовочку на 180 градусів, хай гріється. І замішуємо таке пісочне тісто. Спочатку я його замішую в мисочці, потім перейду <clears throat> на стіл. <clears throat> В це печиво можна додавати горішки, можна додавати там родзиночки, шоколад, якщо є, можна шматочками, все, що хочете. Ну, родзинки в нас Дениско не любить, горішків у мене немає налузаних, тому буде просто пісочне печиво. І отак замішую таке м'якеньке, гарненьке, як ви бачите, тісто геть зовсім не липне до рук, тому що воно пісочне, воно жирне, воно не буде прилипати ні до рук, ні до поверхні, ні до чого. І отак гарненько-гарненько вимішуємо тісто. От у мене вже вийшло, ну, таке, бачите, тістечко гарне. По формі ви можете робити різні форми, кому що подобається, можете розкатати в пласт десь 1 см <clears throat> і вирізати формочками якимись. Я зроблю просто кругленьке печиво. Розкачую так ковбаскою, потім нарізаю невеличкими шматочками, які ви хочете, щоб було печиво у вас. Роблю з кожного таку кульку і отак трошки її притискаю. От такі невеличкі печенюшечки і роблю. І викладаю зразу на пергамент, на деко. І так роблю всі. Пройшло хвилин, 20, напевно, я не засікала час. І давайте подивимося, що там з нашими печенюшками. О, які вони тут гарні! Золотаві вже такі, вже їх пора витягувати, я так думаю. Ну так, вони вже підрум'янилися. Гарячі дуже, хай вичахають.
Ну що ж, печиво готове. Треба одненьке спробувати. Воно ще тепленьке. Ну, мені головне, знаєте, <laughs> той головний експерт, який прийде із школи, щоб він скуштував. Боже, розсипчате шикарне печиво. Ви бачили, я зробила чайок, до чайку, то, ну, я не буду це для Дениса, якби більше. Дуже класне, дуже класне. І ось прийде він з школи, запишемо його реакцію. Як йому сподобається чи ні. Ну, от звичайне таке, знаєте, печиво з дитинства. Дуже класне. Розсипчате, гарне печиво. Так, прийшов уже Денька із школи. Ну що, пробуй, як тобі таке печиво. Спробуй. Воно, мені здається, ну воно пісочне, ти пробуй, яке воно. <laughs> Мені здається, воно таке з молочком буде дуже смачно. Смачно? Лучше, ніж пряники з магазину. Да? Так що смачне печиво готуєте, да? По такому рецепту. Печиво дійсно смачненьке таке, знаєте, воно як насіннячко таке охрумкаєш, воно уходить дуже швиденько. В описі до відео буде ще додатковий рецепт, кількість інгредієнтів, так що готуйте з моїми рецептами. Всім смачного, всім пока!